English for Kids Online. Доброго дня, шановні глядачі мого каналу. Сьогодні ми з вами робимо відеоогляд на робочий зошит за підручником Quick Minds, третій клас, зошит авторів Косован, Вітушинська, і це у нас п'ята тема By the Sea, біля моря. І так, усі уроки у нас будуть зібрані в одному відео, тому, будь ласка, за можливістю, ну, або самостійно переходьте на відповідні сторіночки, так, шукайте їх, або, якщо зачекаєте, я трошечки пізніше зроблю часомітки до кожного відео, тому що вже у мене накопичилася така робота. Ось. Ну, але ви знаєте, що в наступному навчальному році буде вже легше вам, тому що всі відео у вас вже будуть прописані за четвертий клас у відповідному плейлисті, тому працюємо зараз в режимі онлайн, так би мовити, з вами, нон-стоп. Отже, By the Sea, Lesson 1, page 37, сторінка 37. У цій темі ми вивчаємо з вами не лише, де можна відпочити, що можна робити на відпочинку, а ще і теперішній тривалий час, Present Continuous Tense. Нам треба зараз прочитати по два речення до кожного малюнка і обрати відповідно правильне речення. Tick the correct sentence. Наприклад, 1. You're playing with the dog. Ти граєш з песиком. Або B. You're playing the guitar. Ти граєш на гітарі. Отже, варіант B правильний. Дивимося на другий малюнок. Look at the second picture. You are fishing. Ти рибалиш. Or you are cleaning your goggles. Ти чистиш свої окуляри для плавання. Ну, однозначно, що you are fishing. Ти рибалиш. Three. 3. They are listening to the radio. Вони слухають радіо. Or they are dancing. Або вони танцюють. B. They are dancing. Вони танцюють. Four. 4. They are listening to the radio. Вони слухають радіо. Or they are reading a book. Або вони читають книгу. Отже, це A, 4A. They are listening to the radio. Вони слухають радіо. 5, 5. He is playing with the dog. Він грає з песиком. Або he is fishing. Він рибалить. He is playing with the dog. Він грає з песиком. 6. Шосте. She is reading a book. Вона читає книгу. Or she is listening to the radio. Вона слухає радіо. Okay, so I think she is reading. Так, вона читає однозначно. 7. He is reading a book. Він читає книгу. Or he is talking on the phone. Він розмовляє по телефону. He is talking on the phone. Він говорить по телефону.
Good. На цьому огляд сторінки 37 Lesson 1 завершено. І так, тема п'ята, By the sea, залишається та ж сама тема у нас, так, біля моря. Lesson 2, урок другий. Circle the correct variant. Обведи правильний варіант і впиши. Я обведу, а ви вже впишете ці слова самостійно. Домовились? І так, I am playing with my cat. Я граюся з котиком. В принципі, ви маєте зрозуміти, як утворюється present continuous. Ну, або ви подивитеся за моїм відео до підручника. Так? Посилання на плейлист усіх відео за підручником Quick Minds 3 я залишаю в описі під кожним абсолютно відео. Тому ви можете перейти і подивитися успішно. Ну, я просто вам нагадаю, як у нас утворюється теперішній тривалий час. За допомогою дієслова am, допоміжного для I, за допомогою дієслова is для he, she, it, він, вона, воно для однини, це буде is. За допомогою дієслова допоміжного are для you, we та they. Це are. І дієслово за змістом з закінченням ing. Наприклад, слово хай буде doing, да? Робити щось. Наприклад, я зараз роблю в даний момент буде I am doing, he is doing, she is doing, it is doing something. You are doing, we are doing, they are doing. Замість do це може бути, do це як x в урівнянні. Тобто це може бути playing, грати, да? Наприклад, що ти робиш зараз? What are you doing now? I'm playing. Окей. І так, отже, my father isn't, мій тато не слухає зараз радіо. My father isn't listening. Нам потрібно дієслово з закінченням ing. Далі, 3. I, he або they are fishing. Зі словом are, допоміжним дієсловом are, вживається з цих займенників лише слово they. They are fishing. Ви вписуєте правильні варіанти ось сюди вже, да? Далі, we aren't eating an ice cream. Ми не їмо морозиво зараз. Five і п'яте. He is, і дієслово з закінченням ing. He is talking. Він розмовляє в даний момент. He is talking on the phone. Він зараз розмовляє по телефону. Впишіть правильні слова відповіді у пропуски. Ось сюди, зрозуміли? My father isn't listening, пишете. Three, they are fishing. Four, we aren't eating an ice cream. And five, he's talking on the phone. В разі потреби поставте відео на паузу, будь ласка.
А ми йдемо далі. Вправа друга. Circle the correct variant. Обведи правильний варіант, пронумеруй. І так, Tom is playing volleyball. Том грає у волейбол. Номер один. Поставили. They are jumping. Вони стрибають. Так, номер два. I am playing football. Я граю у футбол. My sister is playing tennis. Моя сестричка грає в теніс. Kate is swimming in the sea. Kate плаває в морі. I am playing baseball. Я граю в бейсбол. Good. Поставте відео на паузу. Наприклад, my sister, ось у четвертому, да? Ми розуміємо, що моя сестра – це she, вона. А для he, she та it дієслово ми вживаємо is, так? Окей, good. Головне це розуміти. Звідки ми беремо she, звідки ми беремо he. Мою сестру можна замінити на she. Правильно, в голові у нас. Тому для моєї сестри ми підбираємо допоміжне дієслово is через це. На цьому огляд уроку на сторінці 38, Lesson 2 завершено. Unit 5, By the Sea, Lesson 3, урок 3. І так, make up sentences, склади речення, хто що зараз робить. Наприклад, Anne isn't riding a bike, she is skipping. Anne не катається на велосипеді, вона пригає на скакалці. Щодо Майка. Mike isn't. Що не робить зараз Майк? Mike isn't reading a book. Майк зараз не чита книгу. А що він робить? He is watching TV. Він зараз дивиться телевізор. Отже, Mike isn't reading a book, he is watching TV. Так, наступна у нас іде Кейт. Kate isn't skipping. Кейт не стриба на скакалці. Isn't skipping. She is riding a bike. Вона катається на велосипеді. І останній Том. Що він не робить? Tom isn't watching TV. Том не дивиться телевізор. Tom isn't watching TV. А що він робить? What is he doing? He is reading a book. He is reading a book. Він читає книгу. Поставте відео на паузу, будь ласка. І спишіть або опрацюйте ці всі речення.
Щоб поставити заперечення, то ми до am, is або are у present continuous додаємо частку not. Is not разом буде isn't скорочення. Так, mark about yourself. Познач, що стосується тебе. Склади речення. Make up sentences. Наприклад, play basketball. Стоїть галочка I'm playing basketball. Уявіть, що ви зараз можете грати в баскетбол. Dance стоїть хрестик. I'm not dancing. Я не танцюю. Так. <clears throat> Ну, хай буде listen to the radio. Так. Reading a book. Так. Singing no. Play football no. Угу. І складемо речення відповідно до цього. I am not або I am listening. Ой. Listening to the radio. Я зараз слухаю радіо, наприклад. I am скорочено am, як ви побачили. I am дорівнює am. Угу. Далі I am reading a book. Я зараз читаю книгу, наприклад. I am reading a book. Далі I'm not singing. I'm not singing. Я зараз не співаю. І I am not playing football. I'm not playing football. Я не граю у футбол. Поставте відео на паузу. На цьому огляд уроку на сторінці 39, урок 3 завершено. Lesson 4, урок 4, тема 5. Треба поєднати запитання з відповідями. Перше завдання. Are you reading a book? Yes, I am. Так, ти читаєш книгу? Так. Is Anne listening to the radio? Anne – це she. Отже, шукаємо відповідь там, де є she. А ось вона. Yes, she is. Are they playing computer games? Чи грають вони в комп'ютерні ігри? No, they aren't. Ні, не грають. Are we fishing? Чи ми рибалимо? No, we aren't. Ні, ми не рибалимо. Is he sleeping? Чи він спить? Yes, he is. Так. Am I riding a bike with my friends? Чи катаюся на велосипеді з друзями? Am I riding a bike with my friends? No, I'm not. Ні. Поставте відео на паузу.
Exercise 2. Write short answers. Напиши короткі відповіді. Is father having lunch? Тато обідає? No, he isn't. Очевидно, що ні, тато не обідає. Is the boy playing with his cat? Чи хлопець грає зі своїм котиком? No, he isn't. Ні, він грає зі своїм plane, літачком. No, he isn't. He's playing with his plane. Is the girl talking on the phone? Дівчинка розмовляє по телефону. No, she isn't. Угу. Are mother and the girl reading a book? Матуся з дівчинкою читають книгу. Yes. Матуся з дівчинкою – це вони. They are. Як ви бачите, з чого питання починається, те слово фігурує і у відповіді. Тільки якщо це заперечна відповідь, то буде isn't, наприклад, або aren't. Якщо ствердження, то is або are. І вправа третя, треба подивитися знову на малюнок вправи 2 і написати речення правильно. Наприклад, Father is playing with the dog. Father is playing a computer game. Тато грає в комп'ютерну гру. Mother is listening to the radio. Мама слухає радіо. Що робить мама насправді? Mother is reading a book. Мама читає книгу. The boy is playing with the guitar. Хлопець грає з гітарою. The boy грає на гітарі, вибачте. <laughs> The boy is playing with his plane. Так. Хлопець грає зі своїм літачком. Поставте відео на паузу також. Кожну вправу, будь ласка, ставте відео на паузу. Або після її пояснення вже мною, да, або перед. Для того, щоб просто взяти і порівняти, чи правильно ви виконали, якщо ви ще її не виконували. На цьому огляд вправ на сторінці 40, це урок 4, завершено. Unit 5 By the Sea, Lessons 7 to 8. Як завжди, 5-6 урок у нас відсутні у робочому зошиті, та це історія йде і phonics, фонікси за підручником. Нам треба тут попрацювати з подвійним уроком на сторінці 41. Перше завдання треба з'єднати, да? Stripes. І так, це у нас horizontal stripes, горизонтальні лінії. Diagonal stripes, діагональні лінії, ось вони. Spiral, це ось вона йде. Vertical stripes, вертикальні лінії. І spots – це крапочки.
І так, це ми поєднали. Ну, а далі trace, наведи по контуру. Color a symmetrical picture only. І розфарбуй лише симетричне зображення. Ну, це, звичайно, зображення буде нашого метелика, да? Butterfly. Що таке симетричне? Це коли однакове, ліворуч і праворуч, да? А кораблик у нас не однаковий, ліворуч і праворуч. Тобто його, якщо скласти, то тобто немає такого прапорця тут, такого парусу немає надутого. Ну, все, може, таким чином завдання на сторінці 41 ми розглянули. Переходьмо до уроку Culture, і знову ж таки By the Sea Culture. Write about the seasons in Ukraine. Напишіть про пори року в Україні. Use the example. Скористайся зразком. Наприклад, summer. Літо. It's summer from June to August. Літо з червня до серпня. I'm wearing shorts, a t-shirt and a cap. На мені шорти, футболка і кепка. Окей, пишемо так само про autumn зараз. It's autumn. From September to November. Осінь із вересня по листопад. I'm wearing a coat and rain boots. I'm wearing a coat and rain boots. На мені пальто і чоботи. Далі. Winter. It's winter from December to February. І так, зима з грудня до лютого. I'm wearing a coat and a hat. Я одягаю пальто і шапку. Капелюх. It's spring from March to May. І так, весна у нас з березня по травень. I'm wearing a jacket. A jacket, jeans and a hat.
Капелюх ще одягаю, да? Окей. Поставте відео на паузу. І так, це перша частина. Літо вже у вас як приклад іде, а autumn – осінь. Поставте відео тут на паузу зараз. А це друга частина. Про winter, about winter and spring. Поставте відео на паузу. Усі речення вже йде у present continuous, начебто зараз ми це одягаємо, зараз ми носимо. Уявіть, що зараз зима, зараз весна, зараз літо, зараз осінь. Good. Наразі огляд уроку Culture завершено. І останнє заняття у нас I can do, я можу, теми by the sea, біля моря. Це у нас іде сторіночка 43. І так, write questions and short answers. Number. Напишіть запитання, поставте питання до кожного речення і напишіть відповідь. Якщо речення було відповідно стверджувальним, то відповідь буде стверджувальна yes. Якщо речення від початку було заперечне, то відповідь буде no. І так, наприклад, I'm cleaning my goggles. Я зараз мию, чищу свої окуляри. Am I cleaning my goggles? Yes, I am. Rachel isn't playing the guitar. Rachel не грає на гітарі. Is Rachel playing the guitar? No, she isn't. Jack is catching a fish. Щоб поставити питання, is ми виносимо на початок речення. Is Jack catching a fish? Чи Джек ловить рибу? Речення було стверджувальне, розповідне yes, he is. Так, отже, він ловить рибу. Наступне речення у нас іде початкове заперечне, отже, відповідь буде no, да, одразу заперечення. They aren't listening to the radio. Вони не слухають радіо. Виносимо are на початок речення, not не використовуємо. Are they listening to the radio? Чи слухають вони радіо? І відповідь буде заперечна No, they aren't. Ні, не слухають. П'яте речення. She is playing with the dog. Вона грається з песиком. Чи грається вона з песиком? Is she playing with the dog? Чи грається вона з песиком? Відповідь буде yes. Вона грається. She is. Тому що речення, відповідно, було стверджувальне на початку. І шосте. We aren't talking on the phone. Ми не говоримо по телефону. Ставимо питання, виносимо are на початок речення. Not, оця скорочена форма у нас відпадає. Ми її не використовуємо. Are we talking on the phone? Чи розмовляємо ми по телефону? No, we aren't. Ні, не розмовляємо. Поставте відео, будь ласка, на паузу, аби ще раз переглянути всі питання і відповіді. І за можливістю потім можете повернутися знову ж таки на початок цієї вправи, прочитати її ще раз разом зі мною, інтонувавши питання і відповіді. Ну і пронумеруємо ж, да? І так, перше є, друге, is Rachel playing the guitar? No, she isn't. Може, це у нас друге було. Третє, is Jack catching a fish? Yes, he is. Про рибу це третє питання. Про радіо четверте питання. Про песика, з яким ми граємо, п'яте. І останнє про телефон шосте. Чи розмовляємо ми по телефону? Task 2. Вправа друга творча. Треба доповнити речення, дописати їх, скориставшись зразком. Наприклад, Sam is catching fish. Сем зараз ловить рибу. Що зараз я роблю, наприклад? I am doing my homework. Я роблю своє домашнє завдання. I am doing my homework. My mother is cooking. Моя матуся готує. My friends are walking in the park. Мої друзі, наприклад, гуляють в парку. Ось такий приклад речень. Да? Дієслово просто з закінченням ing. Знайте фразу якусь, наприклад, там "My friends are listening to the radio", і пишете цю фразу. Або "My friends are fishing", мої друзі рибалять. That's all. На цьому ми з вами закінчили огляд сторінки 43. Це у нас п'ята тема, урок I Can Do. Так само, як і повністю, ми з вами розглянули тему номер 5 By the Sea. Намагатимусь залишати часомітки, можливо, не одразу вони з'являються, для того, щоб ви для кращої навігації по цьому відео. Не забувайте, будь ласка, підписатись на канал, поставити свою вподобайку. Наступного року ми будемо продовжувати працювати, ну і до кінця цього навчального року, і наступного року за четвертим класом, вже під зошитом четвертого класу. Також я вас запрошую на наші вебінари, це суботні вебінари, благодійні вебінари, які проходять для підтримки військових протягом навчального року, а можливо, і літніх канікул. Тому, будь ласка, можете долучитись до нашого ком'юніті у телеграм-каналі English Webinars.
Посилання я залишу в описі під цим відео і у першому закріпленому коментарі під цим відео. Там є групи, відповідно, для дорослих, для primary school, для початкової школи, для деяких класів середньої школи. Ми там розглядаємо граматичні якісь аспекти, ми там розглядаємо з вами правила читання, дуже багато з дітьми читаємо. Ось, і, в принципі, за півроку вже помітні результати. Дуже гарна у нас там склалася ком'юніті. Тому, будь ласка, долучайтеся. Не соромтеся, познайомимося там. Goodbye, good luck, до зустрічі!